Всім привіт! Ви на каналі Королева Майнкрафту. І я сьогодні виконала завдання, і я отримала апарат для зміни погоди. Ось. Я його вже отримала і зробила грозу. І треба мені ще буде виконувати завдання. Наша доченька, доценька спить. Я тут вікно не поставила. Ось так виглядає цей апарат. Ось. Можна поміняти. Беззвучне небо. Дивіться, яка гарненька погода. Ось. Ось така хороша у нас погода. І я хочу купити собачку. І я хочу купити лабрадора. Алабая тут немає. Йоркширського тер'єра немає, як в мене. Алабай в мене є йоркширський тер'єр. Дивіться, я купила... А, коврик чи я показувала? Ні, не пам'ятаю. І зараз ми Івана, Івана попросимо, щоб він купив собачку. Ось. Ідемо її купляти. В місто. Угу. Зараз де? Ось. Купляти. Ми купуємо щенка. Німець, німецька. О, лабрадор. Але я хочу білого. Золотистий ретривер. Ні, я хочу золотистого ретривера. Тут є ще далматин, хаски, щенок робот. О, я не такого не хочу. І в мене можна ще кошки і дракона пулі. І знову лапа, німецька вівчарка, лабрадор, золотистий ретривер. Можна навіть дракона. Такі дракончики. Маленькі, хорошенькі. У мене вже був дракон. Ну, я не хочу кошки. Мейн-кун. Сіамська, тигра, домашня чорна, бенгальська. Декоративний, якийсь анчоус. Ні, рококо, ще щоб ще при... Ну, я куплю щенка. Німецька вівчарка. Зараз я вам покажу, який виросте мій золотистий ретривер. Він дуже схожий на лабрадора. Котята! І куплю я ще котика. Не можу від нього. Сіамського. Купити. Угу. Ні, ні, все, я куплю тільки щенка і все.
Німецька вівчарка, лабрадор. Купіть. Це буде Іван Ро. Так. Ні, це Мар'яна Ро. Купіть. Да. Ось така няха тепер в мене є. Тепер ми йому купимо одежку. Так, тут теж є одежка. Так, а я забула, де вона. Тут десь. Ні. Ні. Не тут. Не там. І не тут. Ось тут. Ось я вже давно просто Сімс не грала. Місяці два-три. Кікоро. Ось. Це наш змінить питомця. І тут можна купити одежку. Нашийник для маленького щеня. Ось. Його звати поки що Рон, ми його переіменуємо. Ось ми вже вдома. І ось наша собака. Зараз ми її чесать живот пере... переіменувати. Арчі, Бонні, Адар, Муса. Муса. Муса, є таке ім'я. Для собак я знаю. У мого друга таке. Ось давайте тут поставимо качельку і всяке таке. Для школьника. Ага. Бачите, як багато чого для школьника. Красиво, правда? Ну ось. Качельки ось тут. Ось качелі. Ой, тут так багато чого класного є. Ну і все. І на цьому моє відео закінчується. Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Всім па-па! А Яночка ще спить.